Зараз липень і всіх красиво квітне лілія. Але коли вона відцвітає, потрібно правильно за нею доглянути, щоб на наступний сезон також було пишне цвітіння. Отож, що ж потрібно зробити? Потрібно видалити всі квітконоси. Ось так вони виглядають, вона відцвітає, пелюстки опадають і всі квітконоси видаляємо. Для того, щоб рослина не витрачала енергію на формування насіння. Ось ті, які цвітуть, ще залишаємо. Ця стебла не зрізаємо, бо саме через листя і стебла рослина продовжує отримувати поживні речовини. Можна підживляти фосфорно-калійними добривами, ми цього не робимо. І поки листя зелене, продовжуємо помірний полив. Коли починає жовтіти, можна зменшувати полив, якщо падають дощі, можна взагалі не поливати. І коли жовте, то вже тоді не поливаємо зовсім. Лілію можна не викопувати щороку, але якщо потрібно пересадити або розділити, то потрібно це робити через 4-6 тижнів після цвітіння, коли вже повністю вона висохне. Найкраще це робити з вересня до середини жовтня. Якщо залишаються у вас якісь запитання, пишіть у коментарях.